Вітаю! Прогноз по матриці долі на 5 січня 26 року. Сьогодні, знаєте, такий день, коли треба вчитись, вчитись і вчитись. <laughs> Ну, от прям в прямому смислі слова. Отримувати багато нової інформації, особливо по тим питанням, які вас цікавлять і які можуть рухати вас вперед, да, до вашої мети, до вашої цілі. Да, дуже важливо сьогодні точно повчитися, точно, тому що, отримуючи корисну і нову інформацію, ви зможете в прямому смислі слова зробити якийсь такий певний крок до реалізації своєї мрії. Це прям зверніть на це увагу. Можливо, ви можете когось навчити, теж це буде добре, бо якщо ми ділимося своїми знаннями, да, то це дуже добре, <laughs> так би мовити, для нашої карми. Да, тоді і нам приходять вчасно знання, і нам люди допомагають, да, ділячись із нами цими знаннями якимись. Ще зверніть сьогодні увагу на свою сім'ю, батьківську сім'ю. Можливо, треба подумати, що давно ви не спілкувалися, або просто поговорити, або запитати, як справи, або подумати, які цінності і традиції ви взяли в свою сім'ю з батьківської. І подивіться, можливо, там щось треба підкоригувати, бо, можливо, не все підходить вам, а ви по привичці так і робите, як ваші батьки, діди і все таке. Подумайте про це. Якщо ви сьогодні працюєте і заробляєте гроші, то сьогодні дуже важливо, знаєте, я би сказала, не закриватися, якщо вам приходять якісь ідеї класні, да? І не думати, що нічого не вдасться, а навпаки, спробувати щось зробити. Чому? Бо сьогодні, знаєте, інтуїція буде добре працювати, і ви зможете прям відчути, що треба зробити. Але ваша гординя буде вам заважати правильно поступати. Да? Що гординя робить? Вона порівнює нас з кимось іншим. Наприклад, о, я недостатньо там знаю, або навпаки, та, кому там щось розказувати, ніхто не зрозуміє, бо там, наприклад, люди непрофесійні. Да? Ну, тобто, от, слідкуйте за цим, тому що саме сьогодні можна буде щось таке, от, знаєте, класне створити, але якщо ви зможете побороти свою гординю. От така от штука. В стосунках сьогодні дуже важливо не сваритися, прямо не треба нічого доказувати, не треба бути капризним, навіть якщо ви жінка, не варто капризувати, да? Не ображайтеся і не агресуйте сьогодні. Оце дуже така важлива нотка, тому що ваші образи не приведуть до миру в сім'ї, наприклад.